Доброго ранку, малята! Давайте з вами привітаємось. Рано вранці сонце встало, гарних діток привітало, побажало швидко встати та розумними зростати, шанувати свою родину та любити Україну. Сьогодні я хочу запросити вас у дуже цікаву подорож нашим містом. Діти, а як називається наше місто? Так, наше місто називається Дніпро. А ви знаєте, чому воно так називається? Тож послухайте. Правильно, назва нашого міста походить від назви ріки Дніпро, на якій розташоване місто. Дніпро – це велике, динамічне та жваве місто. Місто Дніпро високе і красиве, зелене від дерев, яскраве від вогнів. Мостами і дорогами Дніпра їздять багато машин, трамваїв, тролейбусів. Є навіть метро під землею. Подивіться, перед вами дуже красиве місце нашого міста – набережна річки Дніпро. Це найдовша набережна в Європі. Це улюблене місце прогулянок мешканців міста, оскільки з неї відкривається неймовірніший краєвид на човни та теплоходи, що курсують по воді. А ще набережну оточують зелені парки та фонтани. До речі, одним із відомих фонтанів є живий фонтан «Лебідь», встановлений за декілька метрів від берега. Він може змінювати режим роботи, махати крилами і обертатися, а за повної потужності висота його центрального струменя досягає п'ятдесяти метрів. Захопливе видовище, особливо для тих, хто бачить цю красу вперше. Монастирський острів – найбільш легендарне місце міста. Відразу він приваблює надзвичайною природою і багатою історією. Тут розташована велика паркова зона з чудовими оглядовими майданчиками. На острові є свій водоспад та акваріум. Свою назву Монастирський острів отримав на честь візантійського монастиря, колись заснованого на острові.
В Дніпрі багато дітей та молоді, побудовані садки, гімназії, лікарні, театри, цирк, будинки культури. Кожен, хто живе, навчався або народився у Дніпрі, пишається своїм містом. У парку імені Лазаря Глоби в оточенні плакучих верб розташоване чудове озеро, на якому живуть чорні та білі лебеді. Посеред озера на кам'яному п'єдесталі видніється скульптура одного з найвідоміших літературних героїв – маленького принца. Також на території працюють численні атракціони та розваги. Дніпровський планетарій – один з п'яти, який працює сьогодні в Україні. Віртуальні картини зоряного неба в будь-яку погоду і в будь-який час доби перенесуть вас прямісінько до космосу. Дніпровський цирк. Аналогів будівлі немає в світі. Вся оригінальність полягає в куполі, що нагадує намет, який утворює відмінну акустику. Історичний музей імені Дмитра Яворницького є пам'яткою архітектури національного значення. Унікальність музею в тому, що в його фондах зберігається понад двісті п'ятдесят тисяч артефактів. Серед них археологічні пам'ятники, реліквії запорізького козацтва, порцеляна, годинники, меблі і багато інших пам'яток історії та культури, зібраних сто років тому істориком Дмитром Яворницьким. Також музей славиться виставкою половецьких баб. Що ж, дітки, сподіваюсь, подорож містом була дуже цікавою, та нам уже час повертатися. А тепер скажіть, де ми побували? Так, на екскурсії. Чи подобається вам наше рідне місто? Чому ми можемо ним пишатися? Пропоную вам скласти розповідь про ваші улюблені місця нашого міста, де побували ви. А я чекатиму на відео вашої розповіді. Дякую за увагу! До нових зустрічей!